Привіт, мої любі! Коротше, розказую вам історію. Е, В мене є сестра, я до неї їздила в Одесу. Коротше, я навчалася в Одесі на візажиста, на підвищення кваліфікації їздила до Одеси. Коротше, і вона мені подарувала ось, ну, ось такий крем, дуже такий, знаєте, пахучий, такий е, пудровий має запах. Ну, коротше, об, обалденний, об, обволозительний, е, м'ягесеньке тіло, круто пахне, Юльчик іде, всі падають табунами. Ну, коротше, така, знаєте, прям цукерка, цукерка вийшла на полювання. Ну, пофіг, що дома чоловік. <clears throat> Ми упустимо этот момент, моментик упустимо. Коротше, я вчора його виклала собі в сторіс. Порекомендувала його дівчатам, сказала, що він <laughs> такий обалденний, все. Я його наношу тако на все тіло, на жопу, на піську, коротше, подмихи, під цицьки, вуха, ніс, в рот, коротше, скрізь наносю. І тут сьогодні моя сестричка Вікуська реагує на мою сторіс і пише: бляха-муха, Юляска, тільки що не крем. <laughs> Ха-ха, то гель для душа. <laughs> Ой, мати моя, коротше, я наносила гель для душа, розумієте, і так ходила. Ну, зараз виставлю скріншот такий нашої манесенької такої переписки. Ну, коротше. То я, я сьогодні так насміялася, просто <laughs> не можу вам передати. Ой, коротше. Мої любі, дуже вас сильно люблю. Всім бажаю мирного неба. Я вдячна кожному за підписочку. Ви в мене самі круті. Я вас просто кохаю всім своїм серцем, всією своєю душою. І, будь ласочка, не забуваємо підписуватись до мене, на мене в Інстаграм, тому що вас тут так багато в мене в Тіктоці, а в Інстаграмі дуже мало. А я там викладаю своє життя. Чим я дихаю, що я їсти готую, що я їм. Коротше, я там викладаю все і буду вас з любов'ю там і з трепетом чекати, мої любі. Тому підписуємося, силочку Інстаграма залишу ось тут, на, під відео. Коротше, люблю вас, мої любі, і чекаю там всіх.